Міжнародні партнери Кременчука продовжують підтримувати наше місто. Сьогодні у Кременчук надійшов черговий гуманітарний вантаж для лікарні інтенсивного лікування «Кременчуцька». Це стало можливим завдяки кременчужанці Ніні Цапаріній, яка проживає за кордоном та зібрала 10 тисяч євро на закупівлю необхідних медикаментів, а також французьким партнерам.
Дякуємо нашим французьким партнерам за підтримку і допомогу. Ці медикаменти приїхали сюди з температурним режимом. Зараз їх швидко розвантажать, доправлять до холодильників лікарні. Вони будуть допомагати лікувати наших пацієнтів різних категорій. Дякуємо за цю підтримку. Вона вкрай необхідна нашим медичним закладам, вкрай необхідна нашим пацієнтам, а в руках наших лікарів вона буде дійсно творити чудо.
Ця допомога надзвичайно важлива, адже лікарня потребує додаткових ресурсів для забезпечення медичного обслуговування пацієнтів. Лікарі висловлюють щиру вдячність за підтримку та зазначають, що ці медикаменти допоможуть врятувати багато життів.
Щиро вдячні працівникам міського палацу культури Сергію Ситнику та колишній працівниці Ніні Цапаріні за те, що вони посприяли наданню благодійної допомоги для нашої лікарні. Компанії PHE France, президент Ален Бертон, а також Ед Е Партаж France Ukraine, президент Серж Кабріє. Щиро вдячні вам за надану допомогу.
Ми вдячні нашим французьким партнерам та друзям за підтримку. Така дружба доводить, що у важкі часи ми можемо розраховувати на міжнародну допомогу. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.